Огляду на останні події, повітряну тривогу та підняття авіації якраз таки в Польщі через загрозу від російських дронів і появу новітньої бронетехніки Рефії біля кордону з Є С, а також повідомлення Румунії про небезпеку для прикордонних населених пунктів. Все це відбувалось і десятого вересня, і цієї ночі. Хотілося б запитати вашу думку, чи можна зараз говорити про те, що Росія дійсно свідомо, так би мовити, тестує готовність НАТО до колективної оборони, і які кроки має зробити Україна разом із партнерами, аби не допустити переростання цієї ситуації у пряме зіткнення Росії з Альянсом?
Ну, однозначно вони тестують, вони провокують, це елементи гібридної війни, це елементи гібридної війни на такому рівні, який не дозволяє НАТО, наприклад, застосувати п'яту статтю Вашингтонського договору, тому що немає реального нападу, реальної військової агресії, підтверджено тим, що там знищують якісь військові об'єкти або політичні об'єкти. В цих безпілотниках не було вибухівки. І вони більше залякували, більше було мета їхня перевірити спроможність польської П В О, розвіддані зібрати, подивитися, наскільки зможе східний фланг НАТО бути пробиваємий для російських безпілотних систем. І вони переконалися, що, по суті, НАТО, як вони і сподівалися, в них не було жодних ілюзій, що воно є абсолютно небоєздатне, не готове і не може збивати російські безпілотники належним чином, так як, скажімо, їх збиває Україна. Ну і оця от гібридна війна, це є продовженням тої е, спецоперації, яку розпочав Путін під час зустрічі з Трампом на Алясці в Анкоріджі. І от та червона доріжка, яку постелив Трамп для Путіна, вона дійшла аж, ця червона доріжка, майже до Варшави для російських безпілотників. Ну і коли наші телеглядачі дивуються, чому НАТО так реагує, воно так реагує, тому що так Польща реагує. Польщу, коли їхнім очільникам запитали, чи ви готові розірвати після цього інциденту дипломатичні стосунки з Росією, вони заявили категорично ні. Ну і ми всі побачили, як США відреагувало, точніше не як. По сьогоднішній час, по сьогоднішній день вони ще ставлять під сумнів, що це, напевно, все ж таки випадковість, це не було сплановано. І оце така випадковість, коли замість бойової частини в безпілотника вставлений додатковий запас пального, щоб залетіло як можна далі в глибину Польщі, стоять польські сім-карти, а не українські сім-карти. І от для Марко Рубіо, держсекретаря Сполучених Штатів Америки, для Білого дому їм ще не ясно, це випадково залетіло з польськими сім-картами замість українських на територію Польщі, чи це все ж таки спланована операція. Розумієте, в якому театрі абсурду і маразму ми живемо. Ну і все НАТО побачило, що Трамп США не збирається захищати е, НАТО. У України тепер не має бути жодних ілюзій щодо гарантій безпеки. І те, що Сікорський заявив на Ялтинській конференції, що ніхто насправді Україні не збирається давати належних таких очікуваних, які хочуть в Україні гарантії безпеки, і ніхто не збирається серед гарантій воювати за Україну. Це говорить про те, що я говорив в багатьох інтерв'ю на різних каналах, що нам насправді підсовують Будапешт два і ніякі гарантії безпеки ніхто в сучасних умовах нікому не хоче надавати. І Україна не дочекається справжніх гарантій безпеки. А то, що українська влада видає бажане за дійсне, вони весь двадцять третій двадцять четвертий рік з двадцятьма сімома країнами Європи, пам'ятаєте, і світу, Канада і США підписали якісь там віртуальні гарантії безпеки, носилися цими фількіними папірцями, не зрозуміло тільки для чого вони робили, коли виясняється, що на сьогоднішній день ті гарантії нічого не варті, а нових немає, і ніхто нам не збирається давати. А то, що нам збирається давати, воно не має права морально і реально називатися гарантіями безпеки, бо вони такими не є. І нарешті Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, це реально офіційно підтвердив для наших, вибачте, дуримарів, які носяться з цими гарантіями безпеки і зомбують тридцять мільйонів українців, які проживають на території України, що їм хтось надасть реальні гарантії безпеки, і це точно вже не буде Будапешт два. Але цього немає, це фейк, це брехня, це ілюзії.
Пане Юрію, також не можемо не оминути ту тему того, що ця ніч була відносно, так би мовити, спокійною для всієї України. На щастя, так, якщо це можна взагалі назвати спокійною ночою, адже Кіт Келлог вже третю добу перебуває на території нашої країни. Як говорив Зеленський, виявилося, що в США є ППО не гірше, ніж Петріот. Так він говорив про спецпредставника. Ну і дійсно спостерігаємо, що останнім часом досить часто все ж таки нас відвідують різні високопосадовці. Це і Кіт Келлог, і Борис Джонсон, і принц Гаррі також, Радослав Сікорський, ось із останнього, хто приїжджав. І хотілося б заслухати вашу експертну думку. Як ви вважаєте, чи може бути зумовлена така активність візитів наших партнерів до України останнім часом і а, які головні цілі вони переслідують та які практичні результати таких візитів може все ж таки отримати зараз наша країна?
Ну, я би рекомендував, напевно, взяти в заручники Кіта Келлога і не випускати його з Києва. Це буде гарантувати Україні, <laughs> Києву не ураження ракетами. Ну, а якщо серйозно, то, безумовно, Кіт Келлог приїхав, щоб обговорювати двосторонні російсько-україно-американські стосунки, і в тому числі російсько-американські стосунки, тому що ті переговори, які нам американці нав'язують, яка, які нав'язує нам адміністрація Трампу, це є нежиттєздатне, це є все профанація, це є фейк.